Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Конор та Чендлер прийняли ванну на Тафі, Адесанья Стрікленд офіційно в Сіднеї, Дана Вайт в шоці від організаторів Тафу, а також відомий тренер Тедді Атлас про Нганну. Ну і все по порядку, хлопці, давайте розбиратися. Дана Вайт офіційно анонсував бій Адесаньї та Стрікленда в Сіднеї на ю еф сі двісті дев'яносто три, і як на мене, це буде дуже круте шоу. Звичайно, скоріше за все на Стрікленда будуть непристойно маленькі кефи, а також, думаю, шанси мало хто йому дасть. Але я думаю, бій буде дуже веселий, я вже не говорю про прес-конференції. На минулій конфі з Саньком він дуже непогано запалював, так що дев'яте вересня, Сідней, білети вже у продажу.
Mission of the page.
Сендхейген дав прогноз на бій Омейлі та Алджо. Стерлінг крутий суперник, Омейлі не проходив перевірку високоякісними борцями, за виключенням Петра Яна, але той бій був супер близьким, так що Стерлінг стане самим великим іспитом для Шона. Я впевнений, Стерлінг просто накриє ковдрою Омейлі і забере бій. В принципі, я вважаю так само, я то вже не раз говорив у минулих відео, але Стерлінгу треба це зробити сто відсотків достроково, так як судді скоріше за все будуть дивитися в сторону Омейлі, чувак дуже вигідний промоушену. Стерлінга Дана Вайт кидав уже під всіх, хто був у наявності з маленькими перервами, але хлоп поки тримається, і по ходу справи не випадково тримається, побачимо. Ну а Стерлінг прокоментував бій Корі не найкращим чином, цитую його слова. Тепер ніхто не зможе сказати, що мої з Мерабом бої нудні. При всій моїй повазі, цей бій був лайном, підсумував Стерлінг. Ну, тут треба брати до уваги, що Корі розірвав трицепс, це вже інша історія. У Алджо у минулому теж бували не найкращі виступи. Ну і на горизонті з'явився Ті Джей, він розповів, що йому потрібно, аби повернутися в бої. Ні, це не він, хлопці, я жартую, ось це він. Кожен лікар, якого я зустрічав, казав мені, що не зможе повернути мене до кондицій, при яких я зможу нормально битися. Мене чекає дуже велика операція на плечі. Я знаю, що я кращий.
Mission of the page.
Якщо з плечем все буде гаразд, я відразу повернуся, додав Ті Джей. Це жорстко, реально не пощастило чуваку дуже сильно. То спочатку дискваліфікація за допінг, а зараз він чекає донора. Що ще тут можна сказати? Красунчик Вандербой Томпсон відреагував на бажання Усмана битися з ним. Він входить до списку хлопців із топу, з якими я ніколи не зустрічався. У мене не було шансів битися з Камару, і той факт, що він сам виявив бажання, це просто чудово. Бій з першим номером рейтингу. Ви що, серйозно? Звичайно, я згідний, додав красунчик. Чудово, маємо згоду з обох сторін, але якщо я не помиляюся, Вандербой практично благав, аби йому більше не давали борців, а тут така радість.
Mission of the page.
Розумію, що Усман перший номер, але Вандербой походу готовий на свій останній забіг за титулом. Знаменитий тренер Тедді Атлас прокоментував шанси Нганну у бою з Ф'юрі. Слухайте, треба залишатися реалістами, ви не зробите з Нганну кращого хлопця, ніж Ф'юрі, який боксує з дитинства, боксує все своє життя. Хоча це не означає, що його не можна навчити основам. Його єдиний шанс – нанести сильний удар. Можливо, він влучить. Та ні, не влучить. Мені начхати, що він б'є як Годзіла, це не має сенсу. У нього російська система наведення, у нього немає навиків, додав Атлас. Добре, мій мозок згідний з цим всім, але в душі я хочу, аби Нганну виграв, хоча я сам розумію, що шансів у нього дуже мало. Різниця між боксом і ю еф сі дуже велика, вона просто таки величезна.
Перейра розповів про свої думки на рахунок титульного бою. В ю еф сі задоволені моїми виступами, фанатам подобаються мої бої, я впевнений, я буду битися за пояс до кінця року. Блахович розповідав, що перевірить мої навики в стійці, але ми бачили, що сталося. дванадцять секунд і хлоп дістав ковдру. Його дихалка дуже швидко скінчилася, і це дорого йому коштувало, додав Поатан. Ну, виступ Перейри теж був не найкращим, але наразі цього достатньо, аби отримати свій титульний шанс, тому просто чекаємо анонсу. Ну і дивне змагання у себе на каналі завантажили ю еф сі. Конор та Чендлер змагалися у холодній воді, хто краще знає історію ю еф сі. Дана вже прокоментував це дивне змагання, цитую його слова. Я скажу вам ось що, це була дуже велика, прямо таки величезна херня. Я не знаю, яка хвора голова із продакшену це придумала. Повністю безвідповідально, повністю лайняне шоу. Вони обидва могли захворіти, отримати шкоду на рівному місці, роблячи це. Це був іспанський сором. Я робив такий експеримент у Нью-Йорку. Я був у ледяній воді, яка мала тридцять сім градусів сім хвилин, і я готувався довго до цього. Ці хлопи сиділи там практично тридцять хвилин. Абсолютно небезпечна, дуже тупа, безвідповідальна і повністю крінжова херня у виконанні команди продакшену. Цього більше не трапиться, ці люди більше в нас не працюють, додав Дана. Дозволю собі перефразувати слова Дани. Ці кретини трохи не поховали мою головну зірочку, мого любимця Конора. Я знайшов його, я виростив його як сина, а ці дурні трохи не угробили його. Ось такі приколи на тафі, хлопці. Ну а я дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця, ну і побачимось.